Вітаю вас. Ну, ми всі спостерігаємо те, що відбувається в Ізраїлі. Це, звичайно, жахіття, але почала така мелькати інформація, що, можливо, це не остання війна, яку Путін спровокував. То і тут є такі розмови вже, що, можливо, скоро будуть якісь такі заворушки військові і в колишніх радянських республіках.
В 24-м году выборов у вас не будет. Не будет страны под названием Украина. Вы не учитываете ситуацию на Ближнем Востоке. Там развернутся такие события, что все забудут вообще, что такое Украина. Дело идет о Третьей мировой войне.
Давайте подивимося, що чекає на Прибалтику. Ну, ці країни Латвія, Литва, Естонія. Які у Путіна плани на ці країни на найближчий час? Ну, так і запитаємо, які задумки, які плани. Ось перша карта сила. Так, нічого доброго, тому що, здається, все-таки це не просто балачки і не просто припущення. Які думки у Росії щодо країн Прибалтики? Застосувати силу. Тут я не можу сказати, чи це до однієї країни, чи до всіх трьох, там же є Литва, Латвія і Естонія. Я не знаю, про що тут йде мова, але щодо країн Прибалтики буде застосовано силу. Оце стоїть як сам Путін, оце сила, а оце хитрощі. Це такий собі хитрий план, маневр знайти для себе вихід із скрутного становища. Угу. Ну, таки точно. Я думала, що просто розмовляють, ну, як балакають, а тут дійсно таке показують. Провокація. Оце називається провокація, куди вкладуться кошти якісь, відволікає якусь увагу. О, ще. Що чекають ці три країни? Дивіться, ще й трійка мечів. Однозначно будуть дії щодо країн Прибалтики. Луна плюс трійка мечів – це удар в спину читається. Це ще такий один хід, Щоб, можливо, ще більше відволікти НАТО від України. Ну, тим самим буде собі там на своїй думці думати, що він себе зможе, Росія зможе себе більш розв'язно вести на територію України. Тут бачите, як підштовхнув Ізраїль і Палестину до війни. Що тут буде відбуватися? Це для того, щоб же ж, звісно, відволікти від України увагу, щоб менше нам давали озброєння і щоб він міг скоріше з нами впоратися. Тепер тут дійсно показано в цих прибалтійських країнах провокацію, якісь такі військові заходи, озброєні групи людей, пересікання кордонів безпілотниками. Можливо, тут таке буде, ну, такі серйозні диверсії. Бачите, тут не показано мені як повномасштабний такий захід в ці країни, але те, що там буде щось хитро творитися, бачите, луна – це страх, щоб люди, ну, з жахом дивилися на цю ситуацію. От, і це, а сімка жезлів – це такий собі як захист. Тобто таким чином він буде намагатися себе якби трохи захистити, тому що Америка переключиться на Ізраїль, потім Америка тут же ж переключиться на країни Прибалтики, і Україна останеться тут якби сам на сам, віч на віч з Росією, і тоді її можна буде зжерти, як то кажуть. Тобто, дивіться, повномасштабний захід в ці країни, ну, навряд чи буде. А от певна сила, якась сила, що він там буде, ну, чи обстрілювати кордони, чи дійсно туди залетять дрони, чи якісь провокації вже на території самих цих країн. От, то це тут таке буде. Ну, а як же ж світ відреагує на це, дивимось. Угу. Звісно, занепокоєння хотілося більше, розумієте, ці провокації, вони не будуть такими масштабними, як то кажуть. Ну і тож і світ як реагує, так як він реагує завжди. Тут таке занепокоєння. Але все ж таки щось буде тут таке більш по королеві жезлів, якісь дії. Ще яка реакція світу? Це кажуть про якусь ізоляцію. Реалізація плану по ізоляції, щось таке, ну, знову чергові якісь санкції, знову ж таки, як ізоляція. Як та ізоляція буде виражатися, навіть не можу я припустити. Але це ось мені показують, як буде реагувати весь світ на Росію. Відлюдник, ізолювати, зробити так, щоб вона щось не могла. Ну, то вони вже роблять, роблять скільки часу і щось ніяк не зроблять. Добре.
Тобто так, на моє питання, чи будуть провокації в сторону Прибалтики, так будуть. І будуть добрячі. Ціль – відволікти увагу. Черговий раз відволікти увагу. Реакція Всесвіту, і того ж НАТО, і країн СНГ, ой, вибачте, ЄС, ну, така собі, така собі. Але тут, скоріше, більше якісь санкції. Тут, я так, знаєте, очікувала, що, може, ну, дійсно вже ордою як навалять та приб'ють той Кремль. А ні. Ні, і ще чогось вони тут вичікують. Добре, дивимося, як це відіб'ється на Україні. Ну, припустимо, принаймні, чи зброю нам надаватимуть інші країни, чи буде допомога. Буде. Можливо, вона на якийсь час зменшиться, чи в часі зменшиться, трохи зменшиться, але в цілому до повної перемоги ми будемо отримувати ресурси. Бачите, спитала про ресурси і прийшли пентаклі. Це є ресурси, і ось туз мечів воєнні ресурси. В общем, те, що в світі коїться, зовсім не радує, але все ж таки по цим картам тут, знаєте, не показано так, що якщо війна почнеться іще в декількох країнах, то про Україну геть дійсно забудуть, і тут Росія нас порве на мілесенькі шматочки. Ні-ні-ні, так не буде. Заворушки в інших країнах будуть, це буде, звісно, жахливо. Можливо, і люди будуть гинути. Дуже маю велику надію, що в невеликих кількостях. От, ну, але що маємо, те маємо. Дякую вам за увагу.